Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Підготовка та організація складання на території Придністров'я російського єдиного державного іспиту, виділення квот, створення мережевого електронного університету та ще чимало вагомих питань обговорив сьогодні глава держави з ректором Придністровського держуніверситету. Степан Беріл розповів про підсумки робочої поїздки до Москви.
МДУ, Міністерство науки і вищої освіти, також профільний комітет Держдуми. Придністровський державний університет нарощує зв'язки і вирішує важливі питання. Наприклад, організація і проведення російського ЄДІ в республіці. Попереднє число учасників – 470 осіб. Підготовчі роботи стартують у березні. Також Степан Берил розповів про успіхи проекту з дистанційного навчання наших студентів.
То есть наши ребята, находясь здесь в университете, наши при таком большом отдалении в тысячи километров от России, многие на ученые советы, на ученых там, физико-математического, там, юридического, неважно.
У минулому році відповідні сертифікати отримали 168 чоловік. Заявку на цей рік вже подали. Важливе ще питання – створення на базі Держуніверситету центру перепідготовки кадрів.
У вас есть платные услуги, вы должны денежные средства направлять на развитие системы.
Брак фахівців відчуває безліч підприємств, у тому числі і ММЗ. У рішенні проблеми допоможуть російські колеги.
И здесь два крупнейших вуза России, Московский институт стали и сплавов, это научно-исследовательский технический университет и Московский политехнический университет.
І тут два найбільших виші Росії – Московський інститут сталі і сплавів, це науково-дослідний технічний університет, і Московський політехнічний університет. За підтримки Росспівробітництва надають нам допомогу в реалізації цих спільних освітніх програм.
При поддержке Россотрудничества оказывают нам помощь в реализации этих.
Ось ми обговорювали параметри співпраці, укладення відповідних угод.
Про майбутнє Держуніверситету говорили сьогодні і в Верховній Раді. Від планів до практичної реалізації конкретних проєктів – все це прописали у стратегії розвитку Держуніверситету на 2019-2023 роки. Сьогодні законопроект в першому читанні одностайно схвалили депутати. Документ розробляли протягом 2 років і, за словами парламентаріїв, це бізнес-план або ж покрокова інструкція для вузу. У стратегії розроблені і прописані інноваційні проекти залучення інвесторів у республіку, які саме поки не кажуть. Про це тільки після остаточного схвалення закону. Ще один момент – тісний контакт з російськими вузами, фондами та науковими центрами. Уже є перші кроки співпраці з відомим Сколково.
Любой вуз, он силен только тогда, когда у него не только, скажем, сфера преподавания, но в первую очередь сфера науки.
Вуз сильний тільки тоді, коли у нього є не тільки сфера викладання, але в першу чергу сфера науки.
Вот. Есть целый ряд направлений, по которым мы сотрудничаем с вузами зарубежными.
Є ціла низка напрямків, за якими ми співпрацюємо з вузами зарубіжними. І ось ця програма ще передбачає залучення російських вчених інших країн для участі в підготовці кадрів на нашій території.
И вот эта программа еще предполагает привлечение российских ученых, ученых других стран для участия в
І це теж дуже важливий момент.
Сфера туризму, агропромисловий комплекс, інвестклімат, наука і, головне, співпраця з зарубіжними вузами. Нам є що запропонувати, в першу чергу, інноваційні ідеї. Бізнес-план розвитку ПДУ – це ще один крок до реалізації стратегії державної.
Інвестиції в майбутнє держава підтримує молодих вчених, мова про гранти. Отримати їх зможуть аспіранти і магістранти, причому не тільки Придністровського держуніверситету, а й інших вузів країни.
Наши талантливые дети, которые
Це наші талановиті діти, які повинні мати можливість для продовження своєї наукової діяльності. Не просто мати можливість в лабораторіях, але й виїжджати на конференції, на захист для консультацій зі своїми науковими керівниками.
В Республіканський фонд розвитку науки та інноваційної діяльності на цей рік заклали 1 мільйон рублів. І вперше частину коштів 345 тисяч направлять на підтримку молодих вчених. Вже скоро сформують грантові комісії. Відомо, що на першому етапі профінансують 3-4 проекти. Їх принцип – від землі до прилавка. «Фіальтагро» сьогодні багатопрофільна агропромислова компанія. Тут не тільки вирощують сільгоспродукцію, а й виробляють м'ясні і ковбасні вироби. Під торговою маркою «Благода» з минулого літа до м'ясного асортименту додався ще й молочний. За рахунок фонду Держрезерву на підприємстві заробив комбінат.
2 секунди і стакан повний сметани, натуральної та смачної, як раніше. Поруч строчать молочні брикети. 6 тисяч на годину – продуктивність англійського фасувального апарату. За 40 тисяч євро. Продукція Парканського молочного комбінату на прилавках з липня минулого року. В асортименті 25 найменувань. За добу підприємство випускає 16 тонн переробленого молока від кефіру до йогуртів, а можуть і всі 30 тонн, було б молоко.
Вот этот комбинат построен на средства.
Цей комбінат побудований на кошти фонду Держрезерву. На комбінаті ми виробляємо всю кисломолочну продукцію. Це молоко, кефір, ряжанка, сметана, йогурти, сир і масло. В перспективі у нас виробництво сирів твердих, айрану.
Це вже другий кредит підприємства з фонду Держрезерву. 20 мільйонів рублів пішли на ці сучасні цехи. Переробка сировини максимально автоматизована і безпечна. Спочатку одна пастеризація, потім друга. Підсумок будь-яка санстанція схвалить.
На второй пастеризации
На другій пастеризації при 95-98 градусах нагріву молока знищується все, що не знищилося до цього, і віддаємо в цех ферментації. Там робиться закваска, усі вітаміни залишаються.
На пільговий кредит з фонду Держрезерву придбали 18 автомобілів для транспортування готової продукції. Це холодильники на колесах. Вантажопідйомність від 3 до 10 тонн. Кредитні ресурси вкладають і в сировинну базу. Своїм молоком фірма забезпечена вже наполовину.
В нашому господарстві утримується близько 1200 голів великої рогатої худоби, з яких півтисячі фуражних корів. Сьогодні щодня надоюють близько 8,5 тонн.
Сегодня идет Строительства нового
Сьогодні йде будівництво нового тваринницького комплексу на 1000 голів дійного стада, щоб забезпечити комбінат повністю своєю сировиною – 30 тонн на добу.
У 2017-му тут закупили 165 племінних корів і теж за допомогою фонду Держрезерву. Корми виробляють самі за рахунок пільгового кредиту і сільгосптехніки. В цілому за 2 роки «Фіальт Агро» в розвиток свого виробництва вклав близько 70 мільйонів рублів. Все це той же Держрезерв. Витрати тільки на молочний комбінат, за підрахунками фахівців, окупляться за 3,5 роки. Підприємство зростає. Тут вже більше 400 співробітників. Скоро з'являться ще 50 робочих місць.
У Дністровську вирішують проблему дефіциту лікарів-педіатрів. Одна з квартир нової багатоповерхівки в місті дістанеться саме такому фахівцю. Тут в дитячих лікарях гостра нестача.
Дністровськ, вулиця Будівельників, район новий, багатоповерхівки побудували відносно недавно. І ось одна з квартир у цьому будинку дістанеться педіатру. В місті їх не вистачає, і конкурс на житло вже відкрито.
В Днестровске по штатному расписанию предполагается наличие 7,5 ставок, не менее 7 человек, но оказывают медицинскую помощь всего лишь два врача.
У Дністровську за штатним розкладом передбачається наявність 7,5 ставок, тобто не менше 7 осіб, але надають медичну допомогу лише 2 лікарі-педіатри.
Зараз, наприклад, на прийомі всього один лікар-педіатр, другий у цей же час приймає дітей у Незавертайлівці.
У нас еще имеют
У нас в селах, які ми обслуговуємо, ще є 3 ставки лікарів-педіатрів, але на сьогодні вони практично відсутні, і всі діти з сіл їздять на прийом до нас в поліклініку.
Стаціонару для дітей у Дністровську немає взагалі. Пацієнтів везуть у Слободзею або Тирасполь. Це незручно, скаржаться батьки, тому стаціонар буде денний на 10 місць. Все, що потрібно, хоча б ще один педіатр.
стационар этот детский будет работать на койках нашего стационара, который уже имеется.
Стаціонар дитячий буде діяти на базі нашого, який вже є, і буде працювати з 8 до 18 години.
Вот, будет предусматривать работу с 8 до 18 часов дня.
Там чергуватимуть 2 педіатри, 2 медичні сестри та обслуговуючий персонал.
И будут работать там два педиатра, две медицинские сестры и обслуживающий персонал.
Передбачається також харчування і навіть батькам з дітьми до 3 років.
Нові педіатри зможуть взяти не лише 1,5 і дві ставки. Першому, хто прибуде, видадуть трикімнатну службову квартиру у тому самому новому районі міста, у 5 хвилинах ходьби від роботи.
Квартира у нас 89 квадратов, трехкомнатная, в трехкольцовом доме в новом районе города.
Квартира у нас 89 квадратів, трикімнатна.
Квартира без.
Жити можна, але без ремонту.
Через 5-7 років роботи у лікарні педіатр зможе приватизувати квартиру і стати її повноцінним господарем. Іншим дитячим лікарям, які захочуть працювати у Дністровську, запропонують дві службові кімнати у гуртожитку.
На Кам'янському консервному заводі стартував новий сезон переробки. Першою продукцією, що зійшла з конвеєра, стала квасоля консервована. Поки в асортименті два види – натуральна і в томатному соусі. Більше дивіться далі.
Квасоля натуральна або ж у власному соку. Ідеальним складом консервів вважається той, до якого входить лише 4 інгредієнти – сама квасоля, вода, сіль і цукор. Виходить пісний натуральний продукт, кажуть консервники. Дбайливі господині використовують квасолю для приготування гарнірів, супів, салатів. У консервному вигляді вона дозволяє значно скоротити час приготування страв.
Фасоль у нас больше относится к национальной кухне, да, поэтому реализуем мы фасоль в основном на местном рынке, немного на Молдову и планируем выйти с данным продуктом.
Квасоля у нас відноситься до національної кухні, тому реалізуємо консерви в основному на місцевому ринку. Трохи відправляємо на Молдову. Плануємо також вийти з даним продуктом на Румунію.
Готують на консервному і квасолю з додаванням томатного соусу. Завдяки невисокій калорійності цей продукт відмінно підходить для дієтичного харчування. За змістом легко засвоєного білка квасоля не тільки прирівнюється до деяких сортів м'яса і риби, а ще й обганяє їх за багатьма показниками.
Замоченная фасоль после обработки паром расфасуем в стеклянную банку.
Замочену квасолю після обробки парою розфасовуємо в скляну банку, додаємо спеціальну заливку, яка складається з солі, цукру, цибулі, томат-пасти, чорного перцю. Ще додаємо рослинну олію.
Якраз до прийдешнього Великого посту в нагоді і виготовлення соусів. У виробничому календарі підприємства їх заплановано кілька видів.
Будем производить соусы томатные в ассортименте, то есть там будет молдавский соус и краснодарский.
Будемо робити соуси томатні в асортименті, молдавський, краснодарський. Також спробуємо зробити і новий вид – соус до шашлику.
Попробуем сделать новый вид соус к шашлыку.
Дану продукцію будемо виробляти з томатного напівфабрикату, який закачали в асептичне відділення з осені.
Данную продукцию мы будем производить из полуфабриката томатного, который мы закачали в
Наступний вид продукції в графіку заводчан – освітлений яблучний сік. Разом з томатними соусами його виробництво запланували на березень.
Електроенергія. Сьогодні вона невід'ємна частина благ цивілізації. Без електроенергії немає тепла, води, телебачення, зв'язку, інтернету та інших дрібниць, без яких життя сучасної людини немислиме. Сотні енергетиків працюють цілодобово в будь-яку погоду, щоб створити комфорт і затишок в кожному будинку. У їх числі і Віталій Титомир з Дубосар. Про будні і свята енергетиків далі.
Диспетчер Титомир, слушаю. По наряду 126, время на подготовку рабочего места 14:23. Меры согласно нарядам. Приступаем к подготовке.
За диспетчерським пультом Віталій Титомир уже 15 років. Коли він на зміні, саме від нього залежить енергопостачання північної і центральної зон Придністров'я, а головне – безпека і життя тих, хто в даний момент працює на лінії.
С электричеством не шутят.
З електроенергією не жартують.
Серьезная профессия, электричество здесь есть, здесь его нет, а здесь оно может появиться.
Серйозна професія. Багато треба читати, є правила, які ніхто не відміняв, підвищувати свою кваліфікацію.
Поэтому очень много надо
Вводиться нове обладнання, ми повинні його вивчити, аби працювати.
читать.
В енергосистемі Віталій Титомир уже чверть століття. Починав в дубосарських розподільних мережах електромонтером третього розряду. Спочатку, каже, було дуже складно, хоча в руках був майже червоний диплом.
Теоретические знания одно, а на практике и работа с руками разные вещи.
Теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. Напрацьовував навички під наглядом старших електромонтерів.
Еще практика должна была пройти,
Я був учнем і тільки через рік вступив на посаду електромонтером оперативно-виїзної бригади.
должен был все навыки наработать.
На посаді електромонтера Віталій Титомир пропрацював 10 років. Паралельно навчався на інженерно-технічному в Держуніверситеті. І коли без допомоги схеми зміг назвати точку підключення кожної вулиці Дубосарського району, Віталія Титомира призначили на посаду диспетчера. В негоду, каже, йому доводиться приймати до 1000 дзвінків. У такі дні він завжди згадує своїх наставників.
Начальник была Ольга Йосифовна Дмитриева.
На диспетчерському пункті була начальником Ольга Йосипівна Дмитрієва.
Человек, она нас многому научила.
Вона нас багато чому навчила.
Поколение прошло через ее руки.
Ціле покоління пройшло через її руки, була диспетчером і готувала кадри.
Она была старшим диспетчером у нас и подготавливала.
Сьогодні Віталій Титомир сам наставник. 8 електромонтерів пройшли через його школу. Він вчить їх думати, вміти приймати рішення в надзвичайних ситуаціях, берегти своє життя та життя напарників і споживачів. Адже електроенергія – це сила і міць, яка здатна як створювати, так і руйнувати.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!